1 жовтня. Ти зможеш. Давид хотів навчитися грати в бейсбол. У нього ніяк не виходило відбити м'ячик битою. Він спробував один раз, потім ще і ще. Мимо. Нічого в мене не вийде, засмутився Давид. Потрібно вірити, що ти зможеш, підтримала Аліса друга. Давид підняв биту і цього разу відбив м'ячик. Він повірив, що зможе це зробити. І у нього вийшло. У Біблії говориться, що ми маємо твердо вірити в Ісуса. Чи віриш ти, що Ісус Божий Син? Чи знаєш ти, що Він тебе дуже любить? Ніколи не сумнівайся у цьому. Мій біблійний вірш. Залишайтеся твердими у вірі. 1 Петра 5:9. Моя молитва. Вірю, Ісусе, в тебе, ти сильно любиш мене.